Цих двох дітей у Кривому Розі шукали тиждень. Вчора їх знайшли. Утім, правоохоронці надають офіційну інформацію про завершення пошуків лише однієї дитини – Вероніки Каликіної.
двадцять дев'ятого січня поліцейські ювенальної превенції встановили місце перебування тринадцятирічної Вероніки Каликіної, яка ще двадцять третього січня пішла з дому. Для встановлення місця можливого перебування правоохоронці залучили майже сто поліцейських, курсантів та волонтерів. За цей час правоохоронці опитали рідних, друзів, батьків, однокласників та містян. Орієнтування з прикметами дитини було розміщено в усіх громадських місцях міста.
Хто у розшуку відіграв вирішальну роль, неважливо, говорить мати дівчинки. Вона вдячна усім, хто сприяв поверненню її тринадцятирічної доньки додому.
Рада, що все-таки дитина знайшлася, що вже не шукаємо, що знає, що з нею, як з нею, що все в порядку з нею. Дуже рада, що вона знайшлася.
Історія зникнення дитини схвилювала багатьох городян. Щодня у пабліках виникали якісь нові подробиці. Як розповіла нашому телеканалу мати Вероніки, вона зникла разом зі своїм чотирнадцятирічним другом. Мати дівчинки була проти цих стосунків, їхнього дитячого кохання. Та нині радіє, що донька поряд нарешті.
З дитиною все нормально. Почуваю себе, зараз вона вже набагато краще, ніж почувала. Поблагодарить хочу, звісно, і вас, і всіх, хто допомагали, хто шукали.
Надія Шевченко, «Цей день».